Благословіння Божого бажаю у цьому вечірньому часі або в часі, коли ви долучаєтеся до нашої молитви. Сьогоднішній ефір буде повністю присвячений молитві. Адже сьогодні ми збираємося тут для того, як я і напередодні анонсував, щоб помолитися акафіст до нашого Господа Ісуса Христа. Отож, давайте у тому часі більше сконцентруємося на молитві. Сьогодні якраз екватор нашого тижня, середина, четвер, три дні позаду, три дні попереду. І це якраз той час, коли треба подякувати особливо Богові, попросити в нього заступництва для наших воїнів на передовій, які захищають наш з вами спокій. Подякувати Богові за можливість навіть, знаєте, сьогодні посмажити чебуреки. Можливо, хтось бачив відео, яке я опублікував. Таке простеньке, але щире. Реально, таке не ідеальне. Але бачу, що люди хочуть бачити чогось такого закулісного. У мене не фудблог, бо мені вже писали сьогодні, а чи можна ваші рецепти на відео буде завантажувати в нашу спільноту? Там в Фейсбуці є спільнота, каже, ми ваші відео будемо скидати і ваші рецепти. Я кажу, стоп, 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 стоп. У нас тут не фудблог, так? Я зрідка таке можу лише публікувати, бо справді, ну, просто вирішив поділитися разом із вами. Тим не менш, друзі, я хочу подякувати Богові і нашим Збройним силам за можливість навіть сьогодні повечеряти у себе вдома, за можливість помолитися вдома, у церкві. І вам усім є за що подякувати Богові також. От кожного дня, прокидаючись, згадай, згадайте, за що можна подякувати Богові. Дихаєте – подякуйте Богові. Можете відпочити – подякуйте Богові. Маєте роботу – подякуйте Богові за це. Подякуйте Богові за день, що є у вас. Адже кожен день – це подарунок. І цей подарунок, він неймовірний. Знаєте, і знову, коли йде наш час уже до сну, ми за щось і дякуємо. І я хочу подякувати Богові і за вас, за всіх вас, за людей, які просто вміють створити той день, той настрій. Сьогодні стільки відбулося несподіваних, е, приємних моментів в моєму житті і телефонних розмов. І я хочу щиро подякувати всім, хто підтримує мене, мою сім'ю добрим коментарем, хто підтримує нас добрим словом, хто підтримує нас молитвою, хто підтримує нас у різний спосіб, бо насправді сьогодні підтримка – це найкращий прояв любові і доброти, який ми можемо дати. Нехай Господь підтримує і вас, а я також обіймаю вас своєю молитвою. Молимося до Ісуса Христа.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Непереможний воєводо й Господи пекла переможцю, визволившись від вічної смерті, похвальну пісню співаємо Тобі, творіння й слуги Твоє, Ти, що маєш безмірне милосердя, від усякої біди визволи нас, що взиваємо до Тебе. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ангелю творчий, Господи небесних сил, просвіти наш розум і відкрий уста наші на похвалу пречистого імені Твого, як глухому німому відкрив ти колись слух і вуста, і він промовив, взиваючи таке: Ісусе пречудний, ангелів дивування, Ісусе всесильний, праотців спасіння, Ісусе найсолодший, патріархів величання, Ісусе преславний, царів зміцнення, Ісусе прелюбий, пророкувань сповнення, Ісусе, незрівняний мучеників кріпости, Ісусе притихий, ченців радости, Ісусе премилостивий, пастирів відраду, Ісусе премилосердний, постників стримання, Ісусе найлюбіший, преподобних радостей, Ісусе пречесний, чистото дивуючих, Ісусе предвічний, грішників спасіння, Ісусе Сину Божий, помилуй нас, Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Побачивши вдовицю, що гірко плакала за сином померлим, ти змилосердився, Господи, воскресив його. Отже, змилуйся, чоловіколюбче, і над нами грішними, і змертвілу у гріхах душу нашу відживи, щоби ми співали тобі. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Бажаючи зрозуміти неосяжну премудрість, Филип промовив до тебе: Господи, покажи нам Отця, а ти йому відповів, бувши отакий довгий час зі мною, ти не впізнав, що Отець у мені, а я в Отці, тому неосяжне зі страхом взиваю до тебе, Ісусе Боже предвічний, Ісусе Царю пресильний, Ісусе Владико довготерпеливий, Ісусе Спасе премилостивий, Ісусе Охоронителю наш, предобрий, Ісусе, очисти гріхи наші, Ісусе, зітри беззаконня наші, Ісусе, відпусти неправди наші, Ісусе, надія наша, не покинь нас, Ісусе, допомога наша, не відкинь нас, Ісусе, пастирю наш, не забудь нас, Ісусе, пастирю наш, не погуби нас, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас силою з неба. Ісус наділив ти апостолів, що в Єрусалимі перебували, наділи ж і нас убогих на добрі діла, теплотою Духа Твого Святого сподоби нас, і з любов'ю співати Тобі. Алілуя, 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 алілуя. Маючи багатство, ти, Ісусе, покликав до себе митарів і грішників, і невіруючих. Зглянься нині на нас, подібних до них, і як дорогоцінним миром прийми від нас пісню цю. Ісусе, сила непереможна, Ісусе, милосте безмежна, Ісусе, красо пресвітла, Ісусе, любове невимовна, Ісусе, Сину Бога живого, Ісусе, помилуй нас грішних, Ісусе, почуй нас у беззаконнях зачатих, Ісусе, очисти нас у гріхах народжених, Ісусе, навчи нас нікчемних, Ісусе, освіти нас темних, Ісусе, очисти нас скверних, Ісусе, напути нас блудних, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас, маючи в душі бурю сумнівних помислів, Петро потопав, побачивши тебе, що тіло маєш, і по воді ходиш, визнав тебе Бога істинним і руку спасительну отримавши, він промовив: Алілуя, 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 Алілуя. Сліпець, як почув, що ти проходиш пов нього, повз нього дорогою, виголосив: Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене, а ти, покликавши його, відкрив йому очі. Просвіти ж милістю Твої духовні очі сердець наших, що взиваємо до Тебе. Ісусе, ангелів сотворителю, Ісусе, людей відкупителю, Ісусе, пекла переможцю, Ісусе, усього творіння прикрасителю, Ісусе, душ наших утішителю, Ісусе, розуму нашого просвітителю, Ісусе, серця нашого радосте, Ісусе, тіла нашого здоров'я, Ісусе, спаси нас, спаси нас, Ісусе, світло наше, просвіти нас, Ісусе, від усякої муки визволи нас, Ісусе, спаси нас негідних, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас, як у давнину викупив ти нас божественною кров'ю Твоєю, Ісусе, Від прокляття законного, так тепер визволи із тенет, що ними диявол захопив нас через плотські пристрасті і блудні підступи, лиху байдужість, визволи, щоби ми співали Тобі. Алелуя, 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 побачивши, як людину того, хто рукою своєю людину сотворив, і визнавши його за владику діти єврейські, старалися галузками шанувати його, співаючи «Осанна». Ми ж пісні тобі приносимо, так виголошуючи: Ісусе Боже істинний, Ісусе, Сину Давидів, Ісусе, Царю преславний, Ісусе, Анче непорочний, Ісусе, Пастирю придивний, Ісусе, Охоронителю у дитинстві нашій, Ісусе, Керманичу в юності нашій, Ісусе, похвало у старості нашій, Ісусе, надію смерті нашій, Ісусе, життя після нашої смерті, Ісусе, втіхо наша на суді Твоєму, Ісусе, бажання наше не посором нас тоді, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас, сповнюючи слова і пророцтва богонатхненних проповідників явився на землі, Ісусе, і будучи неосяжним, з людьми пожив і гріхи наші на себе взяв, тому ранами Твоїми зцілившись, ми навчили співати Тобі. Алілуя, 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 алілуя. Засяяло світло істини Твоє, Ісусе, і всьому світові зникла омана диявольська, бо ідоли спаси наш, не встоявши перед Твоєю силою, попадали, а ми спасіння отримавши, виголошуємо Тобі, Ісусе, істинно, що оману вірніше за кожне світло, Ісусе, Царю, що перемагає всі сили, Ісусе Боже, завжди милостивий, Ісусе, хлібе життя, насити нас голодних, Ісусе, джерело розуму, напій нас спраглих, Ісусе, одежа весільна, одягни нас лінних, Ісусе, покрово, радости, покрий нас негідних, Ісусе. Ти подаєш тим, хто просить, дай нам плать за наші гріхи. Ісусе, придбання тих, що шукає, знайди нашу душу, Ісусе. Ти відчиняєш тим, хто стукає, відчини серце наше. Окаяне, Ісусе, визволителю грішних, очисти беззаконня наші, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас, Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Бажаючи явити споконвіку таємницю Ти, як вівця на смерть ведений був, Ісусе, і як агнець перед стриженням був мовчазний, і як Бог із мертвих воскрес, і в славі на небеса вознісся Ти і нас, і з собою підняв, що співаємо Тобі. Алілуя, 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 алілуя.
Дивне творіння показав нам Творець, без сімени від діви воплотившись, і з гробу печаті не порушивши, воскрес і до апостолів, крізь зачинені двері в тіло увійшов. Тому ми, дивуючись так, виголошуємо: Ісусе Слово, неосяжне Ісусе Слово, яке незбагненно, Ісусе сило не до відома, Ісусе мудрости не зглибима, Ісусе Божество недослідиме, Ісусе джерело безсмертне, Ісусе, царство непереможне, Ісусе, володарство безкрає, Ісусе, кріпосте найміцніше, Ісусе, владо вічна, Ісусе, творче наш, змилосердься над нами, Ісусе, спаси наш, спаси нас, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Бачачи Бога, що незбагненно став людиною, ухилімось від марного світу і розум до божества спрямуймо, бо задля цього зійшов на землю Бог, щоб нас піднести на небо, що співаємо йому. Алілуя, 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 алілуя. Весь був на землі, і неба ніколи не покидав неосяжний, коли з волі Твоєї задля нас постраждав, і смертю своєю нашу смерть умертвив, і воскресіння життя дарував нам, що співаємо. Ісусе, насолода сердечна, Ісусе, кріпосте тілесна, Ісусе, ясносте душевна, Ісусе, світлосте розуму, Ісусе, утіхо для сумління, Ісусе, надії певна, Ісусе, пам'яти відвічна, Ісусе, похвало висока, Ісусе, слово наше, що найвище, Ісусе, бажання наше, не відкинь нас від себе, Ісусе, пастирю наш, знайди нас, Ісусе, спаси наш, спаси нас, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. І ангели на небесах безперестанно прославляють святе ім'я Твоє, Ісусе, свят, свят, свят виголошуючи, а ми грішні на землі тлінними устами виголошуємо: Алілуя, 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 Алілуя. Красномовців, велемовних бачимо перед Тобою, Ісусе, спаси наш. Як риб безголосих, бо неспроможні вони пояснити, як ти водночас і Бог незмінний, і людина довершена, а ми ті таємниці дивуємо і з вірою взиваємо. Ісусе Боже, предвічний Ісусе Царю над царями, Ісусе Володарю над володарями, Ісусе Судде живих і мертвих, Ісусе надії безнадійних, Ісусе тіхо тих, що плачуть, Ісусе славу убогих, Ісусе, не осуди нас за наші вчинки, Ісусе, очисти нас милости Твої, Ісусе, віджени від нас невіру, Ісусе, просвіти наші почуття сердечні, Ісусе, про нашу смерть. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас, Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас, зволивши врятувати світ ти сонце сходу, прийшов до темного заходу, до нашої природи, смирився аж до світу, прославився небі, ти чуєш, Алілуя, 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 Царю предвічний, Утішителю Христе істини, очисти нас від усякої скверни, як ти очистив десять прокажених і зціли нас, як ти зцілив душу грошолюбного Закхея митаря, щоб ми побожно славили тебе, взиваючи. Ісусе, скарбнице нетлінна, Ісусе, багатство незліченне, Ісусе, поживо постійне, Ісусе, питво невичерпне, Ісусе, одежу убогих, Ісусе, Давид заступнику, Ісусе, сиріт оборона, Ісусе, трудівників допомога, Ісусе, перехожих дороговказе, Ісусе, мореплавцям керманичу, Ісусе, бурею захоплених пристановище, Ісусе Боже наш, підійми нас, що впали. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Пісню від усього серця приносимо Тобі, ми недостойні. Як хананеянка взиваємо, Ісусе, помилуй мене, бо не дочку маємо, а тіло пристрастями розбещене і лютістю розпалене, отже, ліки подай нам, що взиваємо. Алілуя, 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 алілуя. Павло, що раніше гонив тебе світоч, який подає світло всім у пітьмі, несвідомости почувши владичний божественний голос, душею прозрів, так і наші темні очі душею світи, що наш всемогутній Ісусе Боже, наш всесильний, Ісусе Господи, наш безсмертний, Ісусе Сотворителю наш преславний, Ісусе Наставнику наш предобрий, Ісусе Пастирю наш прещедрий, Ісусе Владико наш премилостивий, Ісусе Спасе наш премилосердний, Ісусе, просвіти наші почуття затьмарені пристрастями, Ісусе, зціли наше тіло, гріхами заструплене, Ісусе, очисти наш розум від помислів марних, Ісусе, збережи наше серце від пожадань лукавих. Ісус, Боже, помилуй нас, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас, благодать подай нам, Ісусе, що гріхи прощаєш, і прийми нас, що каємось, як прийняв ти Петра, як відрікся від тебе, і поклич нас невірних, як ти покликав колись Павла гонителя, і почуй нас, що співаємо тобі. Алілуя, Алілуя.
Алілуя! Оспівуючи Твоє втілення, хвалимо Тебе всі і віримо разом із Фомою, що Ти Господь і Бог, який перебуває з Отцем і прийде судити живих і мертвих. Тоді сподоби праворуч стати нас, що взиваємо. Ісусе, Царю предвічний, помилуй нас. Ісусе, квітко запашна, пахощами Твоїми наповни нас. Ісусе, теплото премила, зігрій нас. Ісусе, храме предвічний, прихисти нас. Ісусе, шати пресвітле, зодягни нас. Ісусе, перлина дорогоцінна, прикраси нас. Ісусе, коштовний, осяй нас, Ісусе, сонце правди, освіти нас, Ісусе, світло святе, просвіти нас, Ісусе, від усякої недуги душевної і тілесної зціли нас, Ісусе, з рук ворожих визволи нас, Ісусе, від вогню невгасимого і мук вічних спаси нас, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. О, найдорожчий і премилосердний Ісусе, о, найдорожчий і премилосердний Ісусе, прийми нині від нас оце мале моління, як прийняти від удовиці дві лепти. О, найдорожчий і премилосердний Ісусе, о, найдорожчий і премилосердний Ісусе, і охорони насліддя Твоє від ворогів видимих і невидимих, від нападу чужинців, від недуги і голоду. О, найдорожчий і премилосердний Ісусе, о, найдорожчий та премилосердний Ісусе, від усякої скорботи, смертельної рани і від вічних мук урятуй всіх нас, що співаємо Тобі. Алілуя, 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 алілуя. Ще й ще у покорі сердець наших, у вечірньому часі до Господа нашого Ісуса Христа приклонімо наші душі в молитві і помолимось, Господу помолимось, Господи, помилуй. Прещедрий, премилосердний Господи, Спасителю наш, Ти просвітив сяйвом Твоїм край світу і покликав нас до єднання у церкві Твоїй святій, обіцяючи насліддя нетлінних і вічних благ. Зглянься милостивно на нас, недостойних слуг Твоїх, і не пам'ятай беззаконь наших, але з безмірної добросердечності Твоєї прости нам усі провини наші, бо хоч переступаємо ми святу волю Твою, не відходимо від Тебе, Бога і Спаса нашого. Перед Тобою ми грішні, але й Тобі Тобі, в Тебе єдиного віруємо, до Тебе єдиного вдаємося, тільки Твоїми слугами бути бажаємо. Ти знаєш нашу неміч і підступи, якими звідусіль ворог оточує нас і приваби та спокуси цього світу, через які без Тебе, як казав Ти, не маємо змоги нічого творити. Сам, Господи, очисти нас і спаси нас. Сам просвіти розум наш, щоб непохитно вірили Тобі, єдиному Спасу і Визволителю нашому. Сам зворуш наше серце, щоб ми любили Тебе, Бога і Творця нашого. Сам спрямуй стовпи наші, щоб, не спотикаючись, ходили ми при світлі заповідів Твоїх. Покажи нам, Господи, велику милість Твою, щоб, догоджаючи Тобі за нашого життя, ми сподобалися і в Царстві Небесному. Славити Тебе з надвічним Отцем і Пресвятим Духом на віки вічні. Амінь. Амінь, амінь, амінь. Дорогі возлюблені в Христі браття і сестри, найперше хочу подякувати всім, хто був сьогодні з нами на прямому ефірі. Сьогодні, як я казав на початку, ми маємо той екватор, маємо середину уже е, тижня і подякуємо Богові за все, що є у нашому житті, за все добре, за всі намагання, за всі старання, за всі переживання. І Бог якось так, знаєте, ще, е, ми говорили вчора про те, що ніхто не знає, коли кінець світу, ніхто не знає взагалі нічого. Ми просто є Божі люди. Ми так мало знаємо. Нам навіть здається, що ми щось знаємо, але, як казав святий нашої церкви Василій Великий, чим більше я пізнаю Бога, тим більше мені здається, що я нічого не знаю. Десь губляться знання, бо тільки дурень, справді дурень, буде казати, я все знаю. Ніхто нічого не знає. Ми живемо, удосконалюємося, і в тому є природа нас, людей. Прагнучи удосконалення, дорогі друзі, я, користуючись нагодою, сьогодні ми мали молитву, а завтра я хочу, щоб ми мали Божу проповідь. Це буде цікава проповідь. Я хочу сказати, що мало хто, можливо, багато хто читає пророчі книги, книги великих пророків, книги малих пророків. І є у Старому Заповіті книга, книга Авакума або Авакума. Отак. Там є ще третій варіант. Щось мені не пригадається, як він вимовляється. Тому що богослови спорять над тим, як правильно вимовляти. Тим не менш, сьогодні мій підписник, людина, яка завжди є тут з нами на ефірі, яка підтримує наше служіння, надіслав мені один дуже цікавий аудіоматеріал, який я вже частково послухав, але він ще, ще велика частинка його у мене є, хочу завтра собі послухати. Це роздуми про те, що, про що йдеться у книзі Авакума.
Але так само, разом із тим, я би хотів, щоб ми з вами більше дізналися про цю книгу. Тому, друзі, завтра о двадцять другій годині, у п'ятницю, перед суботою, я запрошую вас завтра, якщо Бог благословить, підтримує, дозволить, ми проведемо прямий ефір із розважаннями над тим, про що нам розповідає книга Авакума. Хтось, може, взагалі її не прочитав ще, для когось зараз шок-контент, бо не знав, що така книга є. Але дивіться, зараз я відкриваю Старий Заповіт. Саме Старий Заповіт, друзі, це важливо. От беремо ми зміст, так? Відкриваємо Біблію. Буття, Вихід, Левит, Числа, Второзаконня. Бачите? А потім ми йдемо до пророчих книг. Є е, Єремії, Єзекиїля, Даниїла, Осії, Юїля, Амоса, Овдія, Йони, Михея, Наума, Авакума. Ось. Всього-навсього три розділи. Невеличкі. Перший розділ має сімнадцять віршів. Другий розділ має більше, двадцять віршів. І так само є третій розділ, він має дев'ятнадцять віршів. Ну, бачите, маленька книга. Але це є дуже толкова книга. По суті, ви у, це вже е, перед, перед Макавеями, перед книгами Макавеїв, так? Це одна із останніх книг Старого Заповіту. Є новий, є старий, і це одна із Старого Заповіту. І завтра ми про неї детально поговоримо, про її структуру, про те, що це за книга. Але вам хочу дати домашнє завдання. Друзі, якщо би ви два рази читали Біблію і не, і не знали, якщо ви читали Біблію, то я думаю, все ж таки ви на неї попадали. Друзі, нам треба розширювати свої знання. Ми ж розумні, ми ж християни, ми віруючі. А ви у мене найкраща аудиторія, тому давайте будемо дізнаватися про Біблію більше. Ем, звісно, ця книга, вона буде е, вирвана з контексту, але оскільки до мене вже так звернулися за, за цю книгу, то я би хотів про неї розповісти, бо справді е, книга маленька, як, наприклад, е, книга Йони. Так? До речі, книга Йони, бачите, трішки, трішки вище її, має чотири, чотири е, розділи, чотири глави, а тут три. Тому запрошую завтра о двадцять другій годині на розважання на тих, про кого ця книга, про що ця книга, для кого ця книга, хто такий Авакум або Авакум, чому він є у Біблії і взагалі чого нас навчає ця біблійна книга. Біблія – це бібліотека, бібліотека книг. Давайте пізнавати Господа і Його Писання разом, бо разом до Бога ближче. А сьогодні я вам дякую за прямий ефір, за те, що ми були разом із вами. Показав вам фізичну їжу, як ми готували, е, смажили я вже чебуреки ці, так? А також, бачите, е, мали й духовну їжу. То завтра буде така посилена порція духовної їжі для кожного із вас. Тому давайте завтра зустрінемося і поспілкуємося на цю тему. Я вас люблю, обіймаю молитвою, зичу Божого благословіння. І пам'ятайте, все так не буде, буде завжди краще, а разом до Бога ближче. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Дякую за молитву.